Вас вітає Луч. Пропонуємо жіночу колекцію Chloe Stora, лот номер 20, 31 одиниця. Розпочинаємо з дуже класного малинового кольору плаття, сукні, яка йде з кишенями. Це йде дуже класний розмір, натуральні матеріали. Це те, чим може забезпечити вас Chloe Stora, чи можемо забезпечити ви, тому що дуже класний асортимент, моделі. Взагалі супер. Наступне це така футболка, спущена лінія плечей. Розмір тут М,
Да, ML.
розмір ML, і також можна спробувати поєднати. Всі лоти ми формуємо самостійно, тут абсолютно немає ніде комплектів, ми їх складаємо самі, пропонуємо вам як варіант, а ви, звісно, самі вирішуєте, як його поєднати. Ще з такими от штанами, також класного лимонного кольору. Далі така блуза з цікавим дуже принтом, ніби ромби. І це йде розмір L,
Ну, ML.
ML, так, трьохчетвертний рукав.
Пише М, але вона йде на L.
Бренд взагалі більше мірить. Тут і також вказані французькі розміри, але по факту вони йдуть більшими в нас, ніж вони є, яке співвідношення до відносно французьких розмірів. Попередній костюм дуже класний, звертайте увагу. Далі сукня в класному синьому кольорі, з розрізами також, класний розмір взагалі, і матеріали, звісно, також. Футболка і шорти. Шорти і, ну, власне, штани, саме джинси.
От L, LXL.
Шорти в розмірі LXL. Наступне це піджак, взагалі гляньте на цей такий кремовий ніжний колір. Поєднання ціна рітейлу.
420 євро ціна рітейл.
Насправді Chloe Stora дуже вигідно купляти в нас і продавати, тому що реалізувати, радувати клієнтів, тому що немає сильної конкуренції на ринку.
Похоже, що льон.
Ви самі ставите ціну, ви самі пропонуєте клієнтам, розповідаєте про цей бренд. І насправді тут є що розповідати, бренд реально класний і дуже класні моделі.
Тут 100% тут льон і підкладка ще й, мабуть, з льоном, теж котонний льон. Може, і віскоза.
Дуже класні матеріали, справді. Такий ніби з чоловічим
Поїдемо.
настроєм піджак, але дуже робить жіночні образи, можна з ним складати. Далі така блуза дуже легенька, взагалі не відчувається на тілі, абсолютно класна. От в такому оливковому кольорі, і поєднати її, в принципі, можна з такими брючками. Воно якраз дуже гарно виглядає. І розміри також, в принципі, сходяться. Ці брючки в розмірі
Ну, Елька.
L.
Далі сукня, така в геометрії ніби, з розрізами, і тут розмір буде також L,
Ну, пише L, типа 38, але і на L, і на S.
тут буде M, L і на S також можна стягнути, тут просто поясом перетягнути, тому трошки так. Далі така джинсова сорочка, хоча вона йде цупкіша, то можна сказати, що джинсова куртка. Поєднати можна з цими джинсами, вони абсолютно сходяться в кольорі, тому дуже класно, взагалі суперово. І ще раз повторюю, розміри більше мірять, тому треба все дивитися наочно, на який розмір може підійти. Ми вам кажемо саме на який розмір можна пробувати, на який буде класно. Такий жилет, дуже класний також з поясом, стильний, подовжений комбінезон в клітинку, клітинка, смужка, вони залишаються в тренді на 2025, LXL також розмір.
L, LXL може.
Джинси, класний дизайн, строчка, дивіться, дуже цікаво вони зроблені, не так, як всі просто, звичайні, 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 от, а такі цікавіші XL розмір. Далі такі брючки, гарний шоколадний колір з синім поєднується, так як я казала, смужка, вона в тренді залишається. Сукня в класному жовтому кольорі, з довгим рукавом і знову ж таки крутий розмір, більший батал, от, і з кишеньками вона також іде.
З кишенькою.
Шорти, це SM розмір.
Да, десь так. Ну,
Коротенькі, класні на літо. Далі вкорочений тренч, максимальний тренд, стиль і мода в одній моделі. Брючки в шоколадному кольорі також. Це розмір в нас
Елька. L.
L, можна пробувати так. На L класно буде.
L. Да.
Далі така жилетка в цікавому дизайні. Поясом також все ідеально можна підкреслити. Футболка з паєточками, така переливається, нарядна, дуже така урочиста. І така сорочка, мені вона дуже подобається, цікавий дизайн, поєднання, ніби все клітинка, але цікаво поєднане, на неї будуть звертати увагу і роздивлятися, тому що дуже класний дизайн. В такому вареному принті персиковому кольорі ML розмір джинси, класна посадка, історію бренд взагалі розпочав також зі штанів, із джинс, і потім поступово вже додавали інші предмети гардеробу.
Ну. Тонкий. Ну, тонкий.
Вони легенькі, дуже класні. Далі кофта. Це SM розмір, XS також підійде. Блакитний колір, сорочка вільна, взагалі, вільного крою, з манжетами, V-подібний виріз і MLXL.
MLXL.
От три розміри, будь ласка, можна поєднати. І також з цими джинсами. Так. Джинси також LXL, ніби варний, там іде необроблений принт, необроблений низ. Ціна за одиницю одягу 27,5 євро і аксесуари. Тут будуть у нас шкарпетки, які додають такої маленької родзинки до образу. І пояси. Вони йдуть брендові, всі абсолютно гарно тягнуться, цікаві кольори, поєднання. Вони додають тої завершеності образам, якої інколи не вистачає. Це ті акцентні деталі, без яких скласти стильний образ неможливо. Воно все дуже класно працює між собою. Ціна за аксесуари 4,5 євро за одиницю. Вся інформація по лоту буде продубльована в описі, а також номер телефону менеджера також там. Звертайтеся за номером телефону і оформлюйте замовлення та отримуйте свій лот.